У Дніпрі відкрили фотовиставку з історіями людей, які залишили свої домівки через війну. На світлинах найцінніші речі, які вони забрали з собою під час евакуації.
Там ми бачимо ляльку, тут ми бачимо брелок, тут машинка, там записка. Всі речі, які на фотографіях, вони сфотографовані так, ніби вони в тумані, ніби їх не видно. І так само ми не бачимо, що всередині у тієї людини, яка знаходиться поряд з нами.
На цій світлині речі переселенки з Бердянська, розповідає організатор проєкту Микола.
Вони до нас звертаються, ми просто, можна так сказати, в певному сенсі
Ключі від квартири – одна з небагатьох речей, що залишилася у жінки від рідного дому.
трохи запинаюсь, тому що це... Вона збиралася зі сльозами, бо вона залишила там все своє життя в принципі. Нічого з її речей там вже не залишилося, бо вона вже знає, що повністю пограбована квартира.
На виставку завітала Надія. Вона переселенка з Маріуполя. 3 місяці прожила у підвалі, переховуючись від російських снарядів. З рідного міста вона вивезла сопілку, на якій грали її діти.
Коли зайшла русня, я пам'ятаю, як діти дістали сопілку і почали грати гімн України. <laughs> Я думала, це наш останній день.
Також з Маріуполя у Надії залишився шарф та блокнот.
Він кашеміровий, і це єдине, що майже було таке тепле, що зігрівало нас в сховище, яке було саме холодне, блокнот, в якому малювали діти і складали перелік їжі, який буде, коли ми виберемося в вільну Україну.
Експозиція перебуватиме у творчому просторі «Будинок на Троїцькій» 3 дні. Після цього її перенесуть до Центру допомоги врятованим у Дніпрі. Олеся Приходько, Юрій Тинний. Суспільне новини. Дніпро.